Як людині з нуля почати онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну давай я просто мій досвід до згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зар... а мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлюсь, стільки я сам із різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, от на, на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я а що цьому не навчитися, я можу стати експертом. і Вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. Перші клієнти, понятно, безплатно були. Місяць два я попрацював безплатно. Потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки. Був нормальний результат. їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт. Я починав працювати дуже просто. Потім не треба ніяких ні коледжів заканчивать, ні інститутів. Нічого тобі треба знайти потрібності людей, які тобі треба закрити. І просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати, і приходить домой, віддихнути, можуть щось з дітьми поспілкуватися, і все. І а, на прикладі просто онлайн, ми ж от українцям даємо змогу, виставляйте просто відео і будете це гроші. Будь ласка, за посиланням шапці профілю. До речі, є ця інформація.